재확인하는 데 목적을 두고 진행됐습니다.
Північнокорейське телебачення показало відео, на якому, ймовірно, недавній запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон вісімнадцять».
시험 발사는
На відео показано, як вона вилітає з багатоколісного дорожньо-мобільного транспортного засобу. Його називають транспортно-монтажною пусковою установкою, яка призначена для запуску ракет із непередбачуваних місць. Ракета пролетіла сімдесят чотири хвилини і подолала понад дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Потім упала в море приблизно за двісті сорок кілометрів на захід від острова Хоккайдо. Північнокорейські ЗМІ повідомили, що випробування провели в середу. З їхніх слів, цю зброю вважають основою ядерного потенціалу країни, а ще попередженням для США та їхніх союзників. Запуск підтвердили військовики Південної Кореї та Японії. Вашингтон, Сеул і Токіо вже осудили ці випробування. Запуск «Хвасон вісімнадцять» відбувся на тлі саміту НАТО, що у Вільнюсі. На ньому, як припускають, лідери Південної Кореї та Японії мали обговорити регіональні загрози, зокрема ядерну програму ка ен де ер. «Хвасон вісімнадцять» уперше піднялась у повітря в квітні. Це перша міжконтинентальна балістична ракета ка ен де ер, яка використовує тверде пальне. Воно дає змогу швидше розставляти ракети на позиції в разі початку бойових дій. Попередню модель «Хвасон сімнадцять» Північна Корея вперше показала в жовтні дві тисячі двадцятого року. Її випробували через два роки.